Вітання усім глядачам Першого Подільського. Наша інформаційна служба підготувала для вас найважливіші новини із життя області за цю добу. Залишайтеся з нами, аби дізнатися більше. Начальник Хмельницької ОВА Сергій Гамалій розповів про наслідки ракетних обстрілів області у День Незалежності. За його словами, в одному з районів регіону, куди прилетіли привітання від росіян, внаслідок вибухової хвилі відбулося руйнування окремих інфраструктурних об'єктів. Також є і постраждалі, котрі звернулися по допомогу до медиків.
Внаслідок двох ракетних ударів по Шепетівському району вибито вікна, двері у будинках цивільних та школі. Це вибухова хвиля. За медичною допомогою звернулися троє людей. Серед них жінка і двоє дітей. У них легкі ушкодження внаслідок ураження віконним склом. Їм надана кваліфікована медична допомога. Все буде Україна! Разом до перемоги! Слава ЗСУ! Слава Україні!
Без зайвої помпезності, проте з глибокою вдячністю. В обласному центрі нагородами та подяками відзначили тих, хто сьогодні найбільше докладається до перемоги над російськими загарбниками.
У Хмельницькому з нагоди 31-ї річниці з Дня Незалежності віншували захисників України. Жителям громади, військовим, членам добровольчих формувань, силовикам та найактивнішим волонтерам мер вручив відзнаки та подарунки. Частину нагород передали військовим на передову. В усіх емоції та бажання звучать в унісон.
Щоб це швидше закінчилося і наступила наша така довгоочікувана перемога. Я бажаю всім здоров'я, сили, оптимізму і все це нам, що лежить на наших плечах, витримати.
Зараз це зовсім інше свято, і ми до нього відносимося як до святині такої, яка нас всіх нас всіх об'єднує, і нам вона дає сили і натхнення боротися з тим злом.
В цей День Незалежності відчуваєш, що дійсно держава, вона є незалежною, тому що так, як люди згуртувалися, так, як вони працюють на перемогу, так, як вони працюють для того, щоб побороти цих орків, цього агресора, я думаю, що ніяка країна так не робить.
Від початку повномасштабного вторгнення з 24 лютого загинуло 64 хмельничанина. З початку 2014 року – 98. Більшість з них поховані на Алеї Слави у Хмельницькому та на цвинтарах громади. Поіменно згадали усіх, хто віддав своє життя за Україну.
Майже 100 наших героїв, які віддали найдорожче своє життя заради кожного з нас. В нас, крім того, є ще хмельничани, які і жили в Хмельницькому, і служили в військових частинах хмельницьких, але поховані на кладовищах в інших громадах. А також є, на жаль, Ті хмельничани, які навіки залишились на полі бою.
Хоча у День Незалежності на Хмельниччині й лунали сигнали тривоги одна за одною, містяни переконані, що загарбник має знати, що ми будемо боротися за кожен клаптик нашої землі, за кожного українця, за кожного захисника, адже наша жага до свободи та незалежності непоборна.
У Шепетівському районі за минулу добу відбулося 3 аварії, одна з яких із смертельними наслідками. Остання трапилася на автодорозі Т-2313 у селі Лісна, що на Ізяславщині. На дорогу раптово вибігла пара коней у повозці без погонича. У цей час по шляху рухався автомобіль «Форд Ескорт» під керуванням 53-річного жителя міста Шумськ. Автівка зіткнулася з повозкою. 29-річний син керманича помер дорогою до лікарні. Того ж дня у місті Ізяслав у кювет перекинулась автівка «Рено Кенго», внаслідок чого її водій та двоє пасажирів потрапили до лікарні. Третя пригода трапилася на Славутчині. Місцевий житель, перебуваючи п'яним за кермом мотоцикла, упав, тим самим травмувавши свого 26-річного пасажира. За усіма фактами слідчі Шепетівського райуправління поліції розпочали кримінальні провадження та встановлюють усі обставини подій. За прогнозами фахівців, цьогорічна зима буде непростою. Тож уже завчасно, готуючись до можливих перебоїв із газо- та електропостачанням, краяни купують обігрівачі. Благо, обрати є з чого. Тож скільки просять за печі різних потужностей та як вони працюють, з'ясовували наші журналісти.
Тобто такого плану печі. Дерево. Сухе, потрібно сухе дерево і потрібно мати комін. Або він є діючий, або його треба монтувати.
Саме такі печі зараз користуються найбільшим попитом, розповідає Дмитро. Зважаючи на імовірність перебоїв із газом під час опалювального сезону, все більше краян у пошуках альтернативних способів обігріву осель. Аби придбати такі пристрої, переважно іноземного виробника, навіть займають чергу.
То їх можна палити в спокійному режимі, без наявності електрики, якісь там перебої, наприклад. Тобто в основному їх хочуть використати як щось аварійне на якийсь там період. Ці печі економні, вони там із двойним дожигом, і зроблені всередині шамотіровані глиною.
Вартують такі пічки в середньому 12-15 тисяч гривень. Як пояснюють продавці, їх обирають за доступність. За півмісяця вдається продавати 7-10 печей, що вчетверо більше, аніж минулого року.
Це в нас сталева піч, також Житомир виробляє.
На дровах потужністю 6 кВт, це приблизно на приміщення 50 квадратів.
Такі у народі називають буржуйками. У цьому магазині, де більшість товарів українського виробництва, вона в єдиному екземплярі. Такі конструкції купують переважно для невеликих приміщень та гаражів. За тиждень також продають близько 6 одиниць. У асортименті є й твердопаливні котли, що коштують від 20 тисяч гривень. Тут вони у топі.
В роботі дуже простий, загрузочне вікно, куди ми загружаємо дрова, запалюємо. І вже після його закінчення роботи для чистки, звідки достаємо золу.
За скільки часу він нагріває приміщення?
Час, ну, це залежить від тепловтрат взагалі і від самої обв'язки котла. В загальному це може бути від 6 до 8 годин, але при використанні додаткових опцій, там буферна ємкість, це може бути 10, навіть 12 годин. Ця модель 100-120 квадратів,
Дорожче ж вартують комбіновані апарати різної потужності від 10 до 20 кВт, залежно від обігрівальної площі.
які йдуть як і на твердому паливі, так і на газові. Можуть працювати, вартість їх коливається від 30 тисяч.
Можна обрати варіант, який ідеально підійде до облаштування в квартирі. Це каміни, привезені з-за кордону, вони працюють на пелетах.
Вони можуть опалюватись повітряним путем, та також є з водяною рубашкою, які під'єднуються до системи опалення води. Засипається невелика кількість пілети, задається режим температурної роботи, виводиться димохід, і таким чином навіть оці от невеличкі каміни, вони можуть встановлюватись в квартирі і працювати на опалення.
Ціна таких пристроїв варіюється від 46 тисяч гривень до 118 тисяч.
Значить, я добавлю, значить, потужність їх 8 кВт.
Тож обрати є з чого. Зазвичай, як кажуть продавці, краяни зупиняються на золотій середині за ціною та якістю.
Голова правління однієї з громадських організацій області попався на продажі гуманітарки. Під маскою волонтерства чоловік задля прибутку збував транспортні засоби і військове спорядження, яке ввозилось в Україну. Правоохоронці викрили псевдоволонтера напередодні під час продажу автівки «Кіа», а також 20 військових касок західного виробництва. За це чоловік отримав більш як 500 000 гривень. Ще один транспортний засіб вилучили у ході санкціонованих обшуків. За даним фактом відкрито кримінальне провадження. Ділкові загрожує до 7 років ув'язнення з конфіскацією майна. Слідчі дії тривають.
Під час війни сотні тисяч українців долучилися до волонтерської допомоги ЗСУ та внутрішньо переміщеним особам. Однак не всі організації або люди, що збирають кошти та гуманітарну допомогу, відправляють її за призначенням. Ми поцікавилися, чи долучаються до доброчинності хмельничани та гості міста, та як, на їх думку, слід карати псевдоволонтерів.
На Хмельниччині викрили волонтера, який продавав гуманітарку. Як ви вважаєте, як слід карати таких псевдоволонтерів? Чи довіряєте ви доброчинним організаціям та чи долучаєтесь до благодійництва?
Ну, я долучаюся до благодійництва, але, чесно кажучи, я на конкретні цілі тим людям, яким я довіряю. У нас є випадки, що ми збираємо на роботі співробітників, там брати, родина воюють, то ми їм збираємо. Ну, карати, я навіть не знаю. Обов'язково судити треба.
Ну, благодійним, да, довіряю. Ну, давали, гроші здавали, і вещі, і все, що могли.
Обов'язково. В мене є знайомі волонтери, я дуже поважаю їх і просто це люди від Бога. Кидаю на карточки і даю за скриньками, як стоять, якщо я йду, я завжди долучаюсь до цього. Це велика дуже справа.
Надо наказувати.
А яким чином?
Яким? По закону. Садити.
Долучаюсь, я перекидаю постійно гроші і Притулі, і цьому, що читає вірші, як його називають, Павлюк, він теж збирав. От. А ті, що гуманітарну допомогу, їх треба зразу засудити, конфіскувати все.
Ну, справа в тому, що я сама переселенка з Миколаєва приїхала, тому я скоріш долучаюся до отримання допомоги. Отримувала в основному штабі тут, в Хмельницькому, Червоний Хрест, такі перевірені організації, які точно не є шахраями. Не довіряю таким сумнівним, а намагаюся якось перевіряти інформацію, щоб не натрапити на шахраїв якихось. А стосовно того, як карати, не знаю, має бути закон якийсь.
Коли почалась війна, то я не думав, як допомагати. Ми брали з братом, допомагали. Він вміє варити, я мав якісь кошти, ми купляли метал, везли, варили їжаки і складали, і отак допомагали. Дуже багато просять, і різне просять, і скріни, і ніхто не уточняє, куди, що, і багато збирають, кругом збирають. Не можна всім вірити. Ну, кожна людина нормальна, вона допомогла якимись грошима, і вона сама знає, куди їх віддати.
На Хмельниччині викрили волонтера, який продавав гуманітарну допомогу. Як ви вважаєте, як слід карати таких псевдоволонтерів? Чи довіряєте ви доброчинним організаціям та чи долучаєтесь до благодійництва?
Я переселенка из Луганской области, город Лисичанск. Поэтому для нас вот это вопрос волонтерства, это очень остро. Давать документ, что нельзя на запрет волонтерской деятельности, если уже так на то пошло.
До організації проведення різноманітних доброчинних ініціатив долучаються різні підприємства області. Цього разу естафету підхопили працівники ХАЕС, котрі провели акцію «Поділися кавою із ЗСУ» та зібрали на потреби ЗСУ більше 140 тисяч гривень.
У День Незалежності працівники Хмельницької атомної станції підрахували зібрані в умовах благодійної ініціативи кошти. Акція «Поділися кавою з ЗСУ» тривала з 9 серпня у різних підрозділах енергопідприємства.
Її організатором виступив відділ роботи з громадськістю і ЗМІ. Понад 2 тижні три скриньки мандрували з відділу у відділ і за увесь цей час змогли обійти увесь численний колектив атомників.
До ініціативи долучилися і колеги двох відокремлених підрозділів ХАЕС. Учасники флешмобу довели, перераховуючи для захисників навіть невеликі суми у розмірі вартості однієї або двох філіжанок кави, можна відчутно допомогти нашим воїнам.
Разом спільними зусиллями ми зібрали 142 тисячі 100 гривень та 20 доларів для наших українських військових. Слава Україні! Героям слава!
Далі атомники передали доброчинну естафету нетішинським освітянам.
Віднині для користувачів хмельницькими тролейбусами активується послуга поповнення транспортних карток, тобто електронних квитків за тарифом «Проїзний» на вересень 2022 року. Послуга буде активною по 10 число наступного місяця включно. Також з 1 вересня, як нагадують у електротрансі, усі проїзні у тролейбусі діятимуть лише в електронному форматі. На території військового кладовища у Хмельницькому освятили меморіальний комплекс жертвам радянської окупації. Пам'ятник встановлено на місці перепоховання решток закатованих у місті Проскурів у 30-х роках ХХ століття. У обряді взяли участь духовенство, працівники міської ритуальної служби та представники влади. Тролейбус єдності та віри тепер курсуватиме в обласному центрі. Його презентували напередодні, у День Незалежності. Транспорт прикрасили зображенням дівчини, яка символізує нашу країну. Таким чином мали на меті показати стійкість нашого народу, не дивлячись на усі випробування. Також це оформлення вияв віри у недалеку перемогу. У тематичному декоруванні тролейбуса використані роботи української мисткині, художниці Катерини Васечко. А ще до 31-ї річниці незалежності України у Хмельницькому представили оригінальне панно, де кожну громаду області символізує вишитий рушник. Ініціював створення вишиваної Хмельниччини обласний науково-методичний центр культури і мистецтв. Тож, які візерунки на полотнах притаманні саме нашому регіону, покаже Перший Подільський.
У нас Хмельниччина, от, наприклад, притаманна, Хмельницький притаманний чорно-червоні візерунки, але і гладь є.
Вишивка є однією з важливих складових української культури. І зараз нею як ніколи цікавляться у всьому світі. Для того, аби все більше людей, зокрема й іноземців, змогли дізнатися про нашу символіку та, власне, побачити її різноманіття, у Хмельницькому реалізували мистецький проєкт «Вишивана Хмельниччина», в рамках якого створили оригінальне панно.
Ми вирішили створити таке панно з декоративно-прикладного мистецтва, вишивки, де долучились майстрині, викладачі громад, а у нас 60 громад, і створили малесеньку копію рушничків з візерунком, який притаманний саме їх громаді.
Здавна вишитий рушник є сакральним оберегом українського народу, тому акцент зробили саме на цьому символі. Кожна громада показала характерні для своєї місцевості орнаменти, кольори та техніки. На виконання робіт майстрині Хмельниччини мали 2 тижні.
У нас на теренах Хмельниччини працюють понад 2000 майстринь вишивки. От. І є громади, які привезли по 5 і по 6 рушничків, і по 2, і по 3, хтось один створив. От. Тому все вибиралось на розсуд громади.
Поряд з мапою розмістили два QR-коди, за якими можна дізнатися більше інформації про кожну вишивку та майстриню, яка втілила її в життя.
Стежте за головними подіями із життя області та усієї України на Першому Подільському. Ще більше інформації у наших наступних випусках. Обов'язково дочекайтеся і нехай щастить.